Перше, що ми робимо, відділяємо білки від жовтків. Спочатку ми збиваємо білки з еритритолом. Замість цукру можна додавати еритритол, от у мене еритритол, або стевію. Оскільки в мене подвійна порція, то я додаю чотири ложки на шість білків. І ставимо все збиватися. Далі ми у збиті білки додаємо мелений імбир. На одну порцію ми додаємо пів чайної ложечки. Оскільки я готую подвійну порцію, я додаю повну чайну ложку імбиру. Бачите, які в мене білки? Вони повинні бути отакі от, як називаються, устойчиві хмаринки. Для того, щоб білки добре збилися, вони повинні бути холодними, тобто яйця безпосередньо з холодильником. Я збивала разом з еритритолом, і вони добре збилися, але, в принципі, краще їх просто збивати в чистому вигляді, тоді вони краще збиваються. Тут в мене шість бананів на дві порції, я їх перебила блендером, можна просто пом'яти виделочкою, теж буде ок. Додаю банани в жовтки і збиваємо. Додаємо імбир мелений. На подвійну порцію я висипаю весь пакетик ванільного цукру. Ще додаємо чайну ложечку розпушувачу. Можна додати гашену соду, але я не дуже люблю, бо потім буває після смак соди. А розпушувач – це та сама сода, тільки в промислових масштабах вона вже погашена. І зараз ми потрошку будемо додавати збиті білки до основної нашої маси. Будемо додавати невеличкими порціями, щоб білки не впали. Опс.
Ось така пухнаста маса у нас виходить. Дуже гарно. Далі потрошку додаємо мигдальне борошно. Воно не просіюється, бо воно дуже такого великого помолу, там є такі лушпайки від горішків. Тому можна сміливо просто вкидати потрошку в основну масу і збиваємо. Далі потрошку додаємо родзинки та горіхи. Хто полюбляє з горіхами. Я не дуже люблю і в мене ніхто не їсть, тому я додаю тільки родзинки. У мене ось такі. В мене тут на подвійну порцію десь сто п'ятдесят грамів. Якщо любите, щоб було посолодше, то можна багато додавати. Далі ми беремо ось такі от формочки. Я всім рекомендую, бо це дуже зручно, не треба їх нічим змащувати, щось там придумувати, потім витягати. Просто наливаєте своє готове тісто сюди і випікаєте. Воно потім дуже добре обривається, нічого не прилипає і дуже зручно, і коштує якісь копійки. Тісто краще набирати таким, в мене є половничок чи черпачок, що воно таке з мультиварки. Беремо просто і отак от накладаємо. Так, ось я вам показую, скільки треба додавати тіста в формочку, десь не доходячи, ну, може, пальчик чи два, бо вони у нас підійдуть трошки. То під самий край не наливайте тісто, бо повиповзають. Ось з подвійною порцією у мене вийшло п'ять таких маленьких пасочок. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо мінімум на півгодини, а потім будемо перевіряти. Ось дивіться, пройшло півгодини вже. Вже вони ось так підійшли. Такі ось шапочки в них. І тут головне, щоб не перетримати, щоб вони не були занадто сухі. Тобто вже зараз можна в такому вигляді, ось так виглядає вони ще, можна вже доставати їх, і вони за рахунок своєї температури внутрішньої війдуть. І не треба забувати, що в нас там не звичайна мука, а мигдальна, то її можна споживати навіть у сирому вигляді, бо це просто перетертий мигдаль. Ну, а яйця, звичайно, вже тим більше пройшли термообробку, тому можна не переживати. Тобто виймаємо. Ви тільки погляньте на цю красу.
Ось така скориночка. Я взяла в рушничку, бо вони ще досі гарячі. М, а який аромат стоїть, це просто відвал башки. Дуже смачно, так, Ліпаш? Ммм, та ти со. Смачно? Ой, дуже смачно. Ням-ням-ням-ням. Ось такі пасочки всередині, в розрізі. Бачите, яке тісто. Дуже прикольне, родзинки. Дуже добре відділяється бумажка. Це вже чоловік половину з'їв. Ось такі ще в мене тут шоколадні є. Хто хоче, може розтопити плиточку шоколаду і зверху, поки шоколад не застигне, посипати мигдальними хлоп'ями. Буде дуже гарно і смачно. Тож всіх вітаю зі святом!